Привіт! Давно ми не були в цій гілці династії. Я нас вітаю, ми нарешті знову сюди повернулися. Як бачите, я зараз у новому помешканні. Це хата нашої рок-зірки Кінго Слеєра і його дружини Моріган. У нас тут відбулися зміни, оскільки сюди до них переїхали наші ребята. Евелін мене випередила. Що у нас сталося? Після того вуху з нашим Семом вона завагітніла. Я її зараз відправлю знову поспати і вам буду дорозповідати. З моменту минулої серії пройшло десь приблизно пару тижнів. Кінго вирішив, що він запросить Евелін та її сім'ю переїхати до них для того, щоб було безпечніше, оскільки після того, що він дізнався про ті події, які були у Сансет Велі, він захотів, щоб вони жили разом, тому вони переїхали сюди. Тут у нас такий доволі ошатний будинок. Він віддав їм найвищу спальню, там, де Евелін з Семом спали. Їм, в принципі, комфортно тут на першому поверсі. Тут небагато світла. У них також є своя комірка, де у них стоять гроби. Евелін догадується, та я думаю, що, в принципі, по ним видно, що вони вампіри, тобто вони в курсі, що відбувається і що вони живуть з вампірами, але вони їх не те, щоб сильно бояться. Анвар у нас тут живе, у нього тут окрема спальня та з окремою ванною. Я їм тут попереносила все, тобто всі фотографії, все у нас збереглося, ми просто переїхали, там, бачите, навіть гарбузи порозставляла. Кому там погано? Слухай, а чого ти не можеш піти сходити поїсти, дорогой мой? Іди сюди, чого ти не можеш піти? О, дивний. З приводу того, чи знають, хто такі Евелін та Анвар, що це Аленбург і Ланграб, я думаю, що так. До речі, я тут в наушниках, тому нарешті вам буде чути, що відбувається в грі. Що тобі мішає? А, напевно, що ця дурістика мішає. Ай, як ви мене достали. Так гарно було. І все, красота ушла. Зможеш тепер з'їсти, дорогой? Давай. Нарешті. Господі. Так, про що я говорила? Я говорила про те, що таємницю, що Кейла це ніяка не Кейла, а це Евелін Айленбург, і що це Анвар нащадок Ланграбів. Не вдавися там, господі. В принципі, ця таємниця розкрита завдяки тому, що Кінго у нас суперзірка, і... Як ви мене достали нафіг? Ніхто нічого робити не буде, вони сплять. Я так просто літаю, бо в мене тепер їх набагато більше в сім'ї. Знову ж таки, повертаюся до того, що я ніяк не можу вам розказати про те, що у нас тепер є знаменитість, І ми живемо в суперкрутому маєтку, який я тут перебудувала. Бачите, який будинок? Дуже гарний. І тут ще дуже класний вид, мені дуже подобається. Тут прям на море, дуже гарно. Правда, якби ще камера не стрибала. Ну тут гора, тому воно в будь-якому випадку буде стрибати. Єдине, що я думаю, чи нам варто завести дворецького, я б зробила отут таку кібітку для дворецького, і він чи вона б у нас би тут жили. Єдине, що за що я переживаю, бо там дворецький це 6 тисяч в тиждень. Я не впевнена, що ми можемо собі дозволити. Хоч ми такі супер-мега круті, але подивимось. Напишіть, до речі, що ви думаєте з цього приводу. Ну, окей. Добре. Анвар у нас там ще трохи і буде їхати в школу, а він у нас щось все дуже печально в нас. В ванну б тобі ще сходить. Чого я хочу дворецького? Того, що, знову ж таки, вони будуть жити у нас тепер нарешті дуже багатим життям. Не думаю, що у них буде багато часу на те, щоб прибирати, варити собі їсти в тому числі. Тому це було б прикольно. Але, знову ж таки, напишіть мені, бо я, якщо чесно, не дуже впевнена. Якщо да, то да, якщо ні, то буде в нас Анвар посуду мити. Да, я жартую, бо в них є посудомийка. В принципі, з новин у нас все. Тепер ми з вампірчиками живемо. Як ви зрозуміли із минулого відео, Кінго приходиться Евелін та Анвару кузеном. До речі, напишіть мені в коментарях, як ви думаєте, хто є батьком Кінго. Дуже цікаво було б почитати. Кінго у нас рок-зірка, як я вже сказала. Моріган, я не пам'ятаю, вона начебто в Sims 3 в цілому, бо це ж Моріган Хемлок. Вона працювала в злочинності, але я вирішила, що я хочу, щоб вона стала в нас доброю. Вона працює в акторстві. Я показую життєву мету. Життєва мета, як бачите, суперактриса, але вона працює актрисою на телебаченні. Евелін та Сем у нас зустрічаються. Я, правда, не пам'ятаю, щоб я їм давала таку дію, але вже ладно. Давайте карбонару нехай приготує. Хоча нехай доїсть тофу-дог. Не пропадать же, ну серйозно. Ще я хочу, щоб вона потім сходила в туалет. Та, як бачите, у нас тут супер-дупер. А в них тут нема туалета. А ні, є. Я забула. Сем у нас там іще спить. Сем все ще працює в кар'єрі поліції. Він там у нас в відділі нравів працює. У Анвара, в принципі, все окей. Він дуже зрадів, що у них таки залишилась рідня, і ніхто інший, як Кінго Слеєр. Знову ж таки, підкреслюю, що він досить таки відомий в цьому містечку, в принципі, всім світі. Коротше, такі от у нас справи, в принципі, тут ці наші молодята сплять. А де наша Евелін? А, вона миється. Помиється, і потім ми можемо піти і сповістити мужчинчика нашого улюбленого, що можемо запитати, до речі, як йому спалося, і розкажемо новину, що ми вагітні. Моріган, як ви пам'ятаєте, можливо, знову ж таки з минулої серії, вагітна. Вони зробили УЗД і вони знають, що в них буде двійня. Вони дуже раді, вони чекають на цих дітей. Приготування деякі вони зробили. Єдине, що їм ще одне ліжечко потрібно купити, але ну то я вже доставлю потім. Вони були зачаті ще коли Кінго був людиною, тобто вони, по суті, теж гібриди. Як бачите, у мене тут поставлений наш переклад. Зараз активно працюємо і над оновленням. В описі до цього відео буде посилання на файл з перекладом, ви можете його завантажити. А ми продовжуємо. Зараз якраз ми подивимося, як вони будуть взаємодіяти. Я сподіваюся, що Сем не буде проти вагітності. Якраз перед роботою вона йому розкаже. Та запитує, як він там поспав, чи все нормально, чи спинка не болить. О, клас, він радий. Добре, тоді ми можемо тебе цьомкнуть. Він хоче вийти заміж. Оженитися на Евелін. Давайте ми це закріпимо. А ти що хочеш? Це нічого не хоче. Я б, якщо чесно, дуже хотіла б, щоб вона теж у нас була доволі знаменитою, бо мені здається, що ця трагедія у Сансет Веллі була досить резонансною, але... Ай, тут стільчик потрібно поміняти. Коли будуєш з Move Object On ввимкненим, то іноді речі не працюють так, як треба. Так от, продовжуючи тему сансетвельської трагедії, я просто хочу, щоб вона ще трошки пописала щось, то вони очікує з нетерпінням. Ну, вона рада, що вагітна, це добре. То вона має бути відомою, але подивимось, що там, workout for 4 hours. Та ні, дякую, але ми вагітні і нам якось воно не в тему. Мені здається, що знову ж таки вони вдвох із Анваром мають бути хоча б там на одній чи двох зірках, але ти вже поїхав на роботу чи ще ні? Все, і пішов помитися. Ну, в принципі, щоб ні. Давай ти щось інше будеш робити, я не знаю. Почитай книжку якусь. А, все, він їде на роботу. Прекрасно. Я просто не дуже хотіла читерити і робити їх знаменитими просто тому, що подивимось, як вони самі будуть заробляти ці всі бали. І мені буде непогано оновити знання з приводу знаменитості, хоча в дитинстві я пам'ятаю, що я не читерила цю штуку, а сама намагалась щось там провести, якісь дослідження до того, як закінчиться час, для підвищення ефективності у школі. Ну, давайте, це, в принципі, не має зайняти багато часу. Потім можемо поїхати зробити це дослідження, оскільки я не знаю, чому у мене за замовчуванням сімки вагітні 9-7 днів, а не 3. Тому я поставила мод, І в мене стоїть мод на 3 дні, але там іще й сімки не виходять у декрет. Тому ми не будемо йти в декрет. В принципі, вона ж є трудоголічка. Тому вона вирішить, що ні, я буду працювати до народження дитини. Через годинку там, ну вже менше, звісно, поки я тут тренділа, приїде наше авто, забере її на роботу. Я не бачу, щоб тут була якась іще навичка потрібна. Мені здається, що Евелін після того, як все розкрилося, і вона, до речі, покращила навичку до 5 рівня, поки я тут намагалась розказати, що вона хоче. І вона хотіла написати книгу про свою сім'ю, про те, що відбулося, про, в принципі, історію, оскільки рід, як ви пам'ятаєте, із серії про Індру, доволі старовинний, тому вона б хотіла написати, можливо, навіть сценарій, по якому потім знімуть фільм про їхню сім'ю. Зараз вона вирішить, що це гарний момент, щоб втілити свою мрію. А ці у кімнаті Анвара тусуються. А що ти робиш? Нам би дуже треба купити криваві плоди. У мене стоїть мод на те, щоб онлайн купувати. Нам потрібен онлайн-центр і нам потрібно Shop for Groceries. Це дуже зручно і насправді це дуже схоже, скажімо так, на наш час, коли все можна купити онлайн. І ось наш плазмафрукт. Давайте ми купимо десь 10. Приводу Кінго. Він вампір, він та Моріган не кусають сімів, вони вегетаріанці, вони такі собі калини у Бриджпорті. Можливо, ви пам'ятаєте, що у Бриджпорті є типу два клани. Головою одного була Ельвіра, другий клан, я вже не пам'ятаю, як жіночка називалась, і він вирішив, що він хоче об'єднати ці два клани і зробити так, щоб вампіри не вбивали сімів, щоб не продовжувалися ці вбивства по типу того, яке сталося з його матір'ю, щоб Бриджпорт став настільки безпечним, наскільки це можливо. Я пам'ятаю, що в нас там Сем буде завтра святкувати день народження. Це, до речі, непоганий привід влаштувати вечірку, як мені здається. Я б краще зробила, знаєте що? А де його гітара? Його гітара в кімнаті. Я хочу, щоб він краще пішов, пограв на гітарі, бо це, по суті, те, чим він займається. Він на 10-му рівні у нас кар'єри музика, він у нас рок-зірка. Думаю, що ми, в принципі, можемо робити концерти. Я, правда, не пам'ятаю, де. I was working on the robbery case. I was impressed with his work. Ні, мені здається, що Сем у нас не той, хто буде брати хабар. Він відмовиться. Жертва заплатила за обід для всього відділку. Керівник і партнер Сема дуже ним задоволені. Це прекрасно. Служу Бриджпорту. <laughs> Так, що я хочу? Я хочу, щоб наш Кінго зробив концерт, але наскільки я пам'ятаю, що це має бути в кіно. А я не в кіно, я не бачу, де тут кіно. Може, зробимо автограф-сесію? Я просто пам'ятаю, що можна десь зробити концерт. Чи не на стадіоні? Attend concert, perform. Ось із третьої. Ну, давайте там він спочатку сходить на автограф-сесію, а потім ми будемо далі щось робити. Що там?
Це в нас досі цей фестиваль осені. Ніяк він не закінчиться. Дивіться, яка ласточка. Їдем прям назустріч пригодам. Міст Патона прям. Нас тут на вечірку запросили. Ну, давайте підемо. Ну що, цікаво, життя багатих і знаменитих. Тобто, я так розумію, що до нас мають підходити, і ми маємо їм давати автографи. Ти не хочеш наш автограф? Походу, не хоче. Чи таки хочеш? Ні. Не хочеш. Чувіха, чого ти стоїш? А, це вишибала. Ми до 3, а тоді ми підемо концерт давати. Моріган, чим ти зайнята? Ця грає. Я б їй би дала якусь навичку. Ніхто не хоче нашого автографа. В принципі, завершувати, мені здається. Ніхто не прийшов. Там незадоволені, що ми нікому не дали автографів. Мені здається, що вона у нас зацікавиться змішуванням напоїв. У нас є книжки з приводу міксології, і в мене, по-моєму, є книжки і нектароваріння, така вона пузята. Поки вона там вагітна, вона читатиме оці всі книжечки, їй це дуже цікаво, і це, до речі, якраз із цього доповнення ще плюс, тому це прям, мені здається, буде дуже в тему, якщо вона вивчить саме нектароваріння, господи. Це змішування. А, це я їй дала якраз нектароваріння. Ні, давайте змішування напоїв. У мене тут куча всього. Я купила, якщо не всі, то майже всі книжки. А в мене нема... А, щоб вони в мене були, якщо це нове доповнення. Альона, ми тупим. Ми тупим. Дуже сильно і тормозим. Значить, ідемо знову в онлайн-центр, дивимося, що у нас там, нам потрібно купити книжки. Уже третя, тому я зараз дам йому завдання, щоб він пішов. Одна із проблем модів, що коли ти наставляєш їх дуже багато, то ти потім не розумієш, де щось пішло не так і чому тепер Моріган аж через 20 днів має йти на роботу. Де міксологія, вашу мать? А, ось. От ми зараз це і купимо. Починаємо штудіювати. Ми можемо і нектароваріння спробувати підучити, якраз вона там хоче Францію, це, мені здається, буде дуже в тему. І в нас ще там є і дача. Я планую вас і їх всіх, маю на увазі сімів, відвести нарешті на нашу дачу, показати ту монструозіну, яку я відбахала там, і скільки чого в мене там є. О Боже! <gasps> Моріган! Моріган! Народжує! Їдь! Їдь! І цей на концерт пішов, да? Їдь! Давай! Така в босоножках. Так, вона чим чекує, чим чекує. З цим зонтиком нещасним. А куди ти? Ти що, пішки йдеш? Ні, почекай, дорогая. Ні, ми будемо тут народжувати. Може, ти таксі виймеш, господи. Набери таксі. Та куди ж ти будеш іти? Ну, я так розумію, що вона оце не народить, поки... Хоча вона може народити в путі. Іди тут, значить, от народжуй. Якось та народиш уже. Сем, а ти не можеш її відвести на авто? Take to hospital. Все, давай.
Давай, дорогенький, не дай їй. Блядь, куди ти знов пішла? Я ахеріваю. Просто, блін, за що? Ладно, я зачитерю, того що, ну, це жорстко. Вони просто тупо її ігнорять, самі таки сідають в машину і їдуть. А те, що, типа, жінка <laughs> народжує, то всім пофігу. <laughs> Це жесть якась. Ну це реально якийсь. Сам поїхав, телепортуйся сюди. Будемо вважати, що він там її відвіз. Попроси мужиків щось зробити, називається. У Сема генеральна репетиція. О, і в нас тут ще й вечірка почалась. Ну, напевно, що сьогодні вечірку ми відмінимо, оскільки в нас сьогодні пологи. <laughs> Как би. О, Кінго! А цей вже не їде, да? Да, цей вже додому приїхав. Ну, нормально. Народився хлопчик, я нас вітаю. Це другий хлопчик у п'ятому поколінні. Я його хочу назвати Blood Rain. Я знаю, що є така гра, і мені дуже сподобалось, як воно звучить, і мені здається, що воно і до вампірів дуже підходить. Ну от, все, я все сказала. Blood Rain буде не чепура і митець. І другий у нас хлопчик теж. Я хочу його назвати Рейдж. Він у нас простодушний і ледар. Мама Сіта вийшла. Мені вона так подобається, особливо, от, що я її переробила, і мені дуже подобається її стиль, вона взагалі дуже гарно виглядає. Сама генетика в неї дуже гарна. У нас і Кінго, я вам хочу сказати, досить таки імпозантно виглядає. Ой, щось він взагалі, <laughs> трохи йому щось погано. Він уже просто задовбаний наперед. Там он синьо-жовте, прапор України, вони щось знали. Чувачелло, ти нормально себе чувствуєш? Щось у тебе такий хлібальник, що він, напевно, такий, типу, що ти вирячилась на мене? Я зберігаюсь, виходжу, ставлю новий доп, і ми продовжуємо. Ми, в принципі, можемо провести вечірку. Це буде і на честь Сема Вотерса, і на честь малих, і ми це можемо зробити. А куди ти пішов? І що це за діч? А, ну да, на лімузині, звісно. Евелін у нас батрачила цілий день, а заробила аж 125 сімолеонів. Прекрасно. Куди ти пішла? Я же ти мене дістала вже. А куди ти йдеш? У ліс якийсь іде. Ні, нормально? Вообще якась неадекватна. Ти що? Вообще уже мать. Давай назад. Я реально щось не розумію, куди вона йде. Що, блядь, відбувається? Куди ти, блядь, ідеш? Ресет. Малий, блядь, завис. Де малий? Малий. Ти, блядь, що там стоїш? Тебе теж ресетнуть? Стоїть там, блядь, очами мигає. Да. Що з ними случилось? Я щось таки не зрозуміла, в чому проблема. Поки що в малих, звісно, що не видно. Хоча по них видно, мені здається. Подивіться на них, які вони там зелені. Вони вампіри, мені здається. Знову ж таки, вони не прям 100% вампіри, оскільки, як я вже говорила, вони були зачаті, коли ще Кінго був сімом. Ти теж хочеш, щоб я тебе ресетнула? Дорогой, давай. Резче. Чувак, я ж сказала тобі просинатися. Значить, просинаємося. І що я говорю, то треба його робити. Давайте їй подаруємо квіти, скажемо дуже дякуємо за те, що народила нам двох синів. Чувачелло, чим ти зайнятий? Іде гулять з дітьми. Вони сплять уже 8 вечора. Що ж ти їх задовбуєш, то, а? Треба буде її перевдягти, бо вона якось дуже по-літньому вдягається, як на мене зараз. У нас уже осінь і мінус 5 градусів Цельсія, он один день до зими, тому треба буде її перевдягти. Ну це я знову ж таки зроблю за кадром. Вони у мене тут уже хочуть спати, то я їх, напевно, що буду відправляти. А з вами я буду прощатися і побачуся з вами в новій серії династії Айленбург.